Буде як у НАТО, українцям скасують важливе правило для служби у Збройних силах України. Прем'єр-міністр розповів, що українські ЗС продовжують переходити на стандарти НАТО, тому служба в армії зазнає певних змін. Після війни в Україні з'явиться професійна армія, яка стане основою оборони країни. В Україні довоєнний принцип призову до Збройних сил України скасують одразу після перемоги над Росією. Також влада планує створити професійну армію, яка виконуватиме основні функції з оборони держави. Як повідомив очільник уряду Денис Шмигаль, існуватимуть два компоненти резерву, а усі військовозобов'язані постійно проходитимуть обов'язкові навчання за визначеними військовими спеціальностями. Ще один компонент нової української армії – це розвиток ВПК. Україна вже активно нарощує виробництво зброї та техніки. До того ж запускаємо нові програми та проєкти. Приватний бізнес має стати повноцінним партнером держави у воєнно-промисловому комплексі, сказав Шмигаль. Прем'єр-міністр також зазначив, що Україна прагне якнайшвидше завершити перехід сил безпеки та оборони на стандарти НАТО від техніки та зброї до планування і аналізу. Кого можна забронювати від армії з 1 липня? У наказі номер 952 прописані усі критерії, згідно з якими отримати відстрочку у вигляді бронювання можуть військовозобов'язані особи, які працюють в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, якщо це необхідно для забезпечення їх функціонування. На підприємствах, в установах та організаціях, яким встановлені мобілізаційні завдання, замовлення, якщо це необхідно для їх виконання. На підприємствах, в установах та організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт та послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань. На підприємствах, в установах та організаціях, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. На підприємствах, які співпрацюють з Мінекономіки, підтримують або супроводжують інвестиційні проєкти, а також надають підтримку підприємствам, чиє припинення діяльності може призвести до проблем в економіці. Зарплата мобілізованих. 30 червня цього року депутат Олексій Гончаренко та його колеги внесли на розгляд Верховної Ради законопроєкт, у якому пропонують, щоб заробітником, якого мобілізували в армію з підприємства, зберігалася середня зарплата. Також ініціатори вважають, що виплати потрібно компенсувати коштом державного бюджету.